Коли я приїжджаю тільки до Харкова і заходжу в цей зал, то я бачу, як правило, портрети цих двох людей. Тарас Григорович Шевченко, Григорій Савич Сковорода. І часом я задаю собі таке запитання, що було би з ними, як би склалася їхня доля, якби Тарас Шевченко відмовився від своїх уявлень, від своїх думок, від своєї віри про свободу, про долю свого народу. Чи був би його портрет тут? Можливо, ні. Можливо, його портрети були б в якихось більш академічних залах Російської імперії. Але портрет Тараса Шевченка ми бачимо в багатьох українських сім'ях, в багатьох українських домівках. І він написав слова: «Караюсь, мучуся, але не каюсь». Не каюся не перед Богом, перед світом, перед тією системою, яка намагалася його зламати, яка намагалася з нього видавити те, що було українське і те, що було свободолюбиве. Ми знаємо його долю, покарання, заслання, його солдатський шлях. Ми також знаємо те, чим закінчилося його життя, і ми знаємо про ту славу, яку він приніс народові. То був його хрест, він був людиною віруючою. Друга людина – Григорій Савич Сковорода, теж життя якого пов'язане із Слобожанщиною, і життя якого могло би скластися зовсім по-іншому, якби він погодився викладати, наприклад, богослов'я або філософію в тих умовах, які йому пропонували. Відповідь його була категорична ні. Він хотів би радше залишитися людиною, яка буде вільно говорити те, що сповідує, і потім написати сад божественних пісень, в яких він буде говорити про закон і переказ, і називати закон деревом, а переказ тінню, а й завжди ставити на перше місце Слово Боже, Біблію. Звісна річ, пошани Сковорода світу не добився, але добився також того, що на його надгробку написали: «Світ ловив мене, але не спіймав». І його підпис також ми пам'ятаємо про те, що він є любитель Біблії, Григорій Савич Сковорода. Ці люди були вірні своєму покликанню, вони перенесли страждання, вони залишилися своїй вірі, переконанням вірні до кінця. Через те ми маємо сьогодні ці два портрети тут. Я також вірю, сподіваюся, надіюся, що ми зможемо поспілкуватися з ними в Царстві Небесному. Бо Шевченко відомий своїми поемами, поемою «Єретик», який славить Івана Гуса, Яна Гуса. Він відомий своїм переспівом псалмів, і філософ, мандрівний філософ, український філософ Сковорода відомий також своїми багатьма творами, які славлять Боже Слово.
На противагу цьому я інколи стикаюся із ситуацією зовсім протилежною. На початку свого служіння в Києві, коли був покликаний, це було майже більше 12 років тому, мене покликали в одну сім'ю, яка перестала ходити до нашої церкви. Мама їй позвонила і каже: моя дочка дуже тяжко хвора і хотіла би, щоб ви її провідали. Я взяв одну з наших парафіянок, приїхали до неї додому. І коли ми війшли у квартиру, я зауважив, що в неї біля постелі сиділо двоє жінок. Спочатку я, оскільки вони цитували Біблію, а Біблію, як ви знаєте, цитують не тільки християни, я подумав, що я маю справу зі свідками Єгови. І вони говорили з нею, переконували про щось. Я більше почав прислухатися до тієї розмови, чекаючи своєї черги, коли я зможу з нею поспілкуватися. І вони почали запевнювати про те, що якщо в неї є віра, то вона одужає. В неї був рак мозку. Що коли в неї буде віра, тоді вона зможе працювати вчителем. Якщо в неї є справжня віра, то вона тоді, безперечно, здолає свою хворобу і буде жити. Чому вони це говорили, коли запитався, задав їм це питання, вони сказали, тому що Христос не хоче, щоб ви страждали. І справжній християнин, справжня віруюча людина не буде ні хворіти, ні страждати. Яке дивне богослов'я! Який дивний погляд на життя, на Писання, на те, що звіщає сам Господь Ісус Христос. У відповідь на це я, звичайно, ту сестру попросив лише вірити, надіятися на Христа, віддати себе в Його руки. Я сказав, я не знаю, що з вами буде післязавтра чи через тиждень, але вірте у Христа. Покладіть свою надію на Нього. Вірте, що в Його ім'я і заради Нього ваші гріхи прощені. І навіть якщо ви помрете сьогодні, завтра, через місяць, через який час, будьте впевнені, якщо ви будете в Христі, а Христос у вас, ви будете в Його царстві. І настане час, коли буде Його другий славетний прихід, і коли воскреснуть усі, хто помер. Одні, як каже Господь, на воскресіння суду, а інші на воскресіння життя. І тим, хто вірує в Христа, Господь дасть вічне життя. Він каже, хто вірує в мене, хоч і вмре, буде жити. Але як багато людей, подумалося мені, які не розуміють, не чули цих слів з Писання, які не чули того вірша з Писання, який промовляв пастор Віктор, отець Віктор, на жаль, впадають часто в розпач.
Коли тих двох жінок запитався про те, чи вони знають історію апостола Павла, чи вони знайомі з його посланням до Коринтян, де він описує про страждання, де він описує про свою болючку в тілі, де він чує відповідь Христа про те, що його сила виявляється в немочі, вони здивувалися, вони, виявляється, про те місце навіть ніколи не згадували. І вони не були свідками Єгови. Вони казали, що вони християни, які сповідують триєдиного Бога, Отця, Сина і Святого Духа. Чому беруться такі вірування? Звідки вони беруться? Є богослов'я, яке ми ще називаємо богослов'ям слави. Якщо ти будеш віруючий, ти будеш багатий. Якщо ти будеш віруючий, ти будеш їздити на Мерседесі або на Лексусі. Якщо ти будеш віруючий, ти ніколи не хворітимеш. Фальшиве, жахливе послання. Чи не нагадує воно вам послання когось, хто у час випробування нашого Господа прийшов до нього в пустиню і закликав його: поклонися мені, і ти будеш багатий. Поклонися мені, і ти будеш мати владу над цілим світом. Богослов'я. Але богослов'я чужого Бога. Богослов'я не Христа, яке є властиво богослов'ям Західної церкви, а богослов'я слави, на яке ми дуже часто в Україні натрапляємо, але яке, на жаль, часто зваблює людей і зводить їх до пастки. Богослов'я, яке ми часто не розуміємо і самі стаємо потенційно його жертвами. Господь каже: хто хоче йти слідом за мною, хай зречеться самого себе, і хай бере хреста свого і хай йде вслід за мною. Як говорили мої два попередні брати, немає хреста у нашому житті, тоді треба задатися питанням, чи ми християни. Якщо ми християни, то ми будемо сповідувати і визнавати те богослов'я, яке є богослов'ям Христа. Професор Дойчландер у своїй книзі проводить відмінність між цими двома видами богослов'я і надає дуже хороший аналіз, аби ми розуміли, в якому світі ми живемо. Світі, який проклятий через гріх, який чинили, скоїли наші прабатьки Адам і Єва. Світі, в якому панує князь пітьми, який бажає нас засліпити блиском золота, іншими речами, і світом, в якому проповідується Євангеліє. Євангеліє, яке несе Христова Церква у слові і у таїнстві. Богослов'я слави, пише професор Дойчландер, має таку відмінність від богослов'я Христа. Богослов'я Христа стверджує: я ніщо, і всі діла мої ніщо.
Богослов'я слави каже: може, я невеликий, але принаймні я вірую і не зробив багато того і цього. Богослов'я Хреста стверджує: Христос усе, і Його діло на хресті здобуло прощення для всіх моїх діл. Богослов'я слави заперечує, каже: Христос Бог, смерть якого зробила моє спасіння можливим. Богослов'я Хреста каже: оскільки моє спасіння цілковито діло Христове, то я вже впевнений в моєму спасінні. Богослов'я слави каже: я робитиму все можливе і буду сподіватися, що цього в день суду буде достатньо. Професор Дойчландер також цитує надзвичайно рясно Лютера. Я думаю, що це теж сподобається вам. І наводить цитату Лютера. Він пише в одному з своїх творів: «Зрозуміло, що той, хто не знає Христа, не знає Бога, схованого в стражданні. Тому він надає перевагу не стражданню, а ділам, не хрестові, а славі, не слабкості, а силі, не глупству», і тут, певно, мається на увазі глупство проповіді, а мудрості, а в цілому не злу, а добру. Це люди, яких апостол називає у посланні до Филип'ян, в 3 розділі, 18 вірші, ворогами Хреста Христового, бо вони ненавидять хрест і страждання, а люблять діла і славу діл. Бога, як вже було сказано, можна знайти лише в стражданні і на хресті. Тому друзі Христа кажуть, що хрест добрий, діла злі, бо через хрест діла нищаться, старий Адам, якого особливо покріпляють діла, розпинається. Неможливо для людини не хвалитися своїми добрими ділами, допоки вона перше не буде спустошена і зруйнована стражданням і злом, допоки вона не пізнає, що вона негідна і що діла не її, а діла Божі. Ця книга, мені здається, ставить багато речей на свої місця. Перевертає уявлення про Бога, про наші взаємини з Богом і про наші взаємини з світом із голови на ноги. Ця книга допомагає нам іти тими слідами, якими йшли багато людей, не зводити очей з Христа. А для проповідників повторити разом із апостолом Павлом: надумався між вами нічого не знати, окрім Христа і того розп'ятого. Ця книга також допомагає нам зрозуміти про ті виклики, які отримуємо ми у кожну пору нашого життя. Тому що в молоді є одні хрести, в людей середнього віку інші хрести, а в людей, яких професор Дойчландер називає золотого віку, тобто літнього віку, хрести і спокуси інші. Пастирів є свої проблеми і свої хрести. Який хрест маєте ви?
Який хрест ви поклали на свої плечі, який хрест даний вам Богом, що ви, несучи його, раділи ним і прославляли Бога. Можливо, ви вже знаєте. А можливо, ця книга допоможе вам краще це зрозуміти, а також поділитися цим розумінням і цим знанням із іншими людьми, а також допоможе вам і їм не впасти у зневіру, не бути доведеними до відчаю і не думати, якщо я хворію, мабуть, мене Бог не любить. Якщо я страждаю, певно, Бог від мене відмовився. Якщо я не багатий, якщо я убогий і бідний, певно, я не заслужив цього в очах Божих. Певно, моя віра мене підводить. Я рекомендую цю книгу всім вам, дорогі брати і сестри, і буду запрошувати тих людей, які читають, бо мають питання, звертатися. Ми будемо завжди готові дати відповідь.